Мої вітання з викладом основних подій дня в ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головне. У Полтавагазі запевняють, блакитного газу Полтавщині вистачить, проте закликають до економії та ліквідації боргів за послуги. Нарада у голови обласної державної адміністрації. У Полтаві попрощалися з героєм, який загинув під Іловайськом. Антону Цедіку було 27 років. Призначення командиром новоствореного батальйону «Полтавщина» Іллю Ківу викликало неоднозначну реакцію серед громадських активістів. Уже після 15 вересня підрозділ відбуде на захист батьківщини. До Дня міста у Полтаві відкриють приватний критий тенісний корт, але там зможуть безкоштовно займатися діти із спортивних шкіл. У понеділок, 8 вересня, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк прийняв делегацію міжнародної правозахисної організації Amnesty International на чолі з генеральним секретарем Салілом Шетті. Глава уряду привітав зроблену напередодні заяву Amnesty International, у якій ситуація на сході України була охарактеризована як міжнародний конфлікт, стороною якого є Російська Федерація. Ми повністю поділяємо таку оцінку, наголосив прем'єр-міністр України, висловивши впевненість у тому, що політичне керівництво Росії має понести відповідальність за розв'язання війни. Арсеній Яценюк і Саліл Шетті приділили ключову увагу питанням відповідальності за порушення прав людини, що відбувається у захоплених російськими терористами районах, у тому числі вбивства, тортури, викрадення людей і взяття заручників. Глава уряду України підтвердив принципову позицію щодо рівності перед законом усіх винних у скоєнні злочинів. Зважаючи на заплановану поїздку генерального секретаря Amnesty International до Москви, Арсеній Яценюк звернувся до Саліла Шетті щодо сприяння у звільненні незаконно викрадених з території України Олега Сенцова і Надії Савченко, які продовжують утримуватися російською владою. Триває облаштування бойових позицій російських військових на всій сухопутній ділянці кордону навпроти Донецького прикордонного загону. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. На Маріупольсько-Таганрозькому напрямку навпроти Донецького прикордонного загону по всій сухопутній ділянці кордону росіяни проводять інженерні роботи з облаштування та укріплення бойових позицій на території Росії, зазначив він.
Російські диверсанти вдаються до провокацій. Вони обстрілюють позиції терористів силами своїх диверсійно-розвідувальних груп, які діють під виглядом українських військових. Вчора ввечері лунали вибухи у Донецьку. Обстріл міста вівся з району Донецького залізничного вокзалу. Триває періодичний обстріл околиць міста Щастя Луганської області.
Україна отримала 10 мільярдів кубічних метрів газу зі Словаччини. За словами прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, наразі нам не вистачає іще 5 мільярдів кубічних метрів. На Полтавщині ж у публічному акціонерному товаристві «Полтавагаз» запевняють, цього року зимувати буде непросто, втім газу вистачить. Про це йшлося на понеділковій апаратній нараді у голови обласної державної адміністрації.
Для покриття дефіциту природного газу спеціалісти радять краще економити, утеплювати приміщення, міняти старі вікна. У Полтавагазі запевняють, природного газу цього року на Полтавщині вистачить.
Полтавагаз розроблені заходи.
Газопостачальники лише просять боржників вчасно сплачувати за комунальні послуги.
ПАТ «Полтавагаз» вживає і буде вживати необхідних заходів, направлених на забезпечення споживачів природним газом та надійне функціонування газотранспортної системи і газових мереж в осінньо-зимовий період.
Через дефіцит енергоресурсів в Україні відключатимуть електропостачання. У вранішні та вечірні години пік електроенергії відключатимуть на 2 години. Про таке рішення повідомили у Міністерстві енергетики і вугільної промисловості. Там вже узгодили графік аварійних відключень електроенергії для населення. На Полтавщині графік відключень погоджуватимуть із облдержадміністрацією. Аграрії теж занепокоєні дефіцитом природного газу та здорожчанням пального, адже на ланах ще тривають осінні польові роботи. Урожайність пізніх зернових нижча, ніж торік. Як повідомив директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Сергій Фролов, більшу частину площ під пізніми зерновими вже впорано. Через спекотну погоду збирати врожай розпочали раніше. Найбільше в області засіяно кукурудзою, соняшником і соєю.
Кукурузи на зерно зібрано 8 тисяч гектар, при середній врожайності 48 центрів з гектара, це на 14 центрів нижче, ніж в минулому році. Соняшника зібрано на площі 3,4%, а урожайність 2,4 центра, це майже на 5 центрів нижче, ніж в минулому році. І сою зібрано на 30% площ, урожайність нижче на 0,6 від минулого року.
На нараді голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук повідомив, що цього дня чорна звістка прийшла у три родини з Полтавщини. Три бійці загинули на війні в Донбасі. Ховатимуть вояків у Глобинському та Зіньківському районах. Один загиблий із Полтави.
Ілля Ківа, керівник новоствореного батальйону «Полтавщина». На посаду його призначив сам міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Біля будівлі управління Міністерства внутрішніх справ України у Полтавській області зібралися сьогодні зранку як противники, так і прихильники цього рішення. Бачили все Микола Янко та Тетяна Усаніна.
300 спартанців, рівно стільки бійців увійдуть до складу спецбатальйону «Полтавщина», який вирушає на схід, щоб захищати Україну та протистояти сепаратистам і російським найманцям. Перше випробування боєм для їхнього командира Іллі Киви. Кілька громадських активістів традиційно прийшли під стіни УМВС. Цього разу пікетувати проти призначення Киви командиром.
Багатьом громадянам і активістам і Майдану, і всім цим людям, що прийшли сьогодні, вони хотіли висловити своєю присутністю своє обурення тим, що міністр призначає не зовсім морально чистих людей на такі посади.
Однак самі бійці із Полтави та Мирного, на базі яких і створили батальйон «Полтавщина», висловлюють готовність йти із цим хлопцем у розвідку.
По поводу нашего комбата Кивы Ильи Владимировича хочу сказать так, что сколько вокруг него собралось негатива, что просто неприятно на это все смотреть. Нужно посмотреть с той стороны, что данный человек берет на себя какую большую ответственность и ведет людей на войну. Человек положительный, человек мудрый, человек физически развитый. То есть это есть казак данного нашего государства. Мы с ним готовы идти в бой и только вот с такими людьми, которых нету страха перед глазами, у которых есть патриотизм такой, что нам еще нужно всем в него поучиться.
Начальник УМВС у Полтавській області Іван Корсун під час обговорення із громадськістю парирує їхні аргументи.
Громадського порядку і безпеки, а не сіяти
Для Іллі Киви Полтавщина має стати своєрідним штрафбатом, і випробування його людських і професійних якостей перевірятиметься у зоні АТО.
чи сад. Вони коли
А ось фізична підготовка та навики командира Киви сумнівів не викликають.
На мою думку, це потрібно було робити, тому що це людина, ну, фізично підготовлена. Колектив сприйняв, от зараз я вже можу сказати, нормально. Були відповідні запитання, але я в цілому пояснив.
Сам Кива, як і вірені йому бійці, обіцяє із чесністю виконувати військовий обов'язок та боронити батьківщину.
Ваші кроки, що ви будете робити на цій посаді?
Знакомиться с коллективом, в первую очередь. Укреплять подразделения, готовить из подразделения боеспособных, крепких защитников Родины.
На схід батальйон «Полтавщина» відбуде 15-16 вересня, коли завершить необхідну військову підготовку. А вже там, у зоні АТО, бійці разом із командиром складатимуть тест на патріотизм та любов до України.
У Полтаві провели в останню путь добровольця батальйону «Донбас». Антон Цедік героїчно загинув під Іловайськом Донецької області 29 серпня. Панахида та прощання із загиблим героєм відбулися у Свято-Успенському соборі. Всього з початку АТО загинуло 26 військовослужбовців із Полтавщини.
Попрощатися із загиблим героєм до Свято-Успенського собору прийшло кількасот полтавців. Труну на руках несли військові побратими спочилого. 27-річний Антон Цедік загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Захищати Україну хлопець пішов добровольцем.
Він завжди був мужній, завжди був сильний. Він казав, з приводу смерті ми з ним розмовляли, неважливо, де і коли, важливо, як і за що. І він загинув за всіх нас. Він загинув за Україну, він загинув за кожного з нас, за сім'ї кожного з нас. І ми дуже всі повинні дякувати йому і завжди пам'ятати про нього. Як кажуть, в серцях, де вогонь не згасне ніколи, життя триває для тих, хто впав у бою.
Жаль переповнював серця усіх, хто прийшов попрощатися із загиблим героєм. Вчителі Антона пам'ятають його ще малим хлопцем.
В цій дитині завжди була така, знаєте, бажання жити, бажання розвиватися, бажання знаходити щось нове і більш, можливо, краще в цьому житті. Він був завжди таким добрим, любив своїх батьків.
Антон Цедік закінчив перший полтавський ліцей, згодом здобув дві вищі освіти. Був активістом Майдану, мав чітку життєву позицію.
Це герої, це реально герої. І Полтавщина, як і вся Україна, пишається такими героями, і на їхньому життєвому прикладі мають виховуватися багато поколінь. Це особливі патріотичні хлопці, які зберігають нам державу і дають перспективу завтрашнього дня.
Співчуття рідним загиблого висловили голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук та заступник голови обласної ради Володимир Макійчук. Поховали Антона Цедіка на алеї Героїв на міському кладовищі на Боженка.
Наші кореспонденти поцікавилися у голови обласної державної адміністрації, на яку підтримку можуть розраховувати сім'ї тих, хто віддав життя, захищаючи Україну.
Виділяються кошти, одноразові кошти в розмірі 25 тисяч на кожну сім'ю загиблого. Окрім того, ці сім'ї ставляться на облік і в майбутньому вони будуть отримати компенсації по житлово-комунальному платам, вони проїзду місцевому транспорту, можливо, навіть буде звільнений від плати квартирної.
Про оперативну обстановку у Миргородському районі з початку року йшлося на зустрічі представників правоохоронних органів з громадськими активістами та ЗМІ. Про будні миргородських правоохоронців у сюжеті Наталії Кондри.
Оперативну обстановку у місті та районі з початку року озвучив тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції Андрій Латенко. За його словами, за звітний період вдалося не допустити зростання злочинності, а кримінальна ситуація, як у місті, так і в районі, залишається контрольованою та стабільною. Правоохоронці, яким у роботі бракує і паливно-мастильних матеріалів, і укомплектованого штату, намагаються працювати так, щоб від населення надходило якомога менше нарікань на їхню роботу. Начальник штабу підполковник міліції Віталій Додух докладніше зупинився на показниках роботи підрозділу і доповів, що протягом 8 місяців поточного року до єдиного обліку Миргородського міськвідділу внесено майже 4,5 тисячі повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події. Із загальної кількості зареєстрованих проваджень 234 тяжких та особливо тяжких, що становить майже 30% від загальної кількості.
Звісно, що вбивств більше набагато проти минулого року, але ж ви ж розумієте, що це не стільки не наше недопрацювання, як політична обстановка в країні.
Далі Андрій Латенко проінформував присутніх про забезпечення охорони громадського порядку у співпраці з громадськими формуваннями на території міста і району та розповів про участь колег в зоні антитерористичної операції на сході країни.
На даний час перебувало 6 і перебуває 6 чоловік в антитерористичній в Донецькій області. Один з них сьогодні ночі повернувся. Це слідчий, який здійснював досудове розслідування кримінальних проваджень відносно сепаратистів, замаху на суверенітет та недоторканність країни. 5 чоловік залишається ще там, ждуть ротації. Всі поранені знаходяться зараз в Миргороді. Останнього ми забрали 22 серпня. Хотів би подякувати органам місцевого самоврядування і громадські формування, допомагають.
Кевларовий шолом, зимові куртки, бронежилети 5-го ступеня захисту та переносну радіостанцію після доукомплектування візьмуть із собою миргородські правоохоронці, які незабаром в складі зведеного загону будуть відряджені на охорону блокпостів на сході України. Таку допомогу надали доброчинці, народний депутат України Олег Кулініч та підприємці міста. Наразі постає питання у забезпеченні службовців теплим одягом та взуттям. На завершення тимчасово виконуючий обов'язки начальника міліції Миргородського міськвідділу Андрій Латенко висловив сподівання, що своєю працею миргородські правоохоронці повернуть довіру людей та виправдають ті сподівання, які поклала на них громада.
В управлінні Служби безпеки України в Полтавській області проводиться особистий прийом громадян з питань звільнення полонених, заручників та пошуку зниклих безвісти.
Як повідомляє прес-група ОСБУ в Полтавській області, Службою безпеки України ведеться активна робота з уточнення бази даних зниклих, аби знайти і повернути додому кожного українця, який потрапив у полон або зник безвісти. Звертатися за телефонами код 0532 56 28 26 або код 0532 51 18 38. Також у Службі безпеки України працює міжвідомчий центр допомоги громадянам у питаннях звільнення полонених, заручників та пошуку зниклих безвісти за адресою місто Київ, вулиця Ірининська, 4. Крім того, для звернення громадян цілодобово працює гаряча лінія кол-центру 0800 501 482 044 235 63 67 та електронна скринька. Через скрутну фінансову ситуацію в Україні скоротили деякі урядові програми підтримки тваринництва. Найболючіше криза вдарила по присадибних селянських господарствах. Цього року призупинили відшкодування за молодняк великої рогатої худоби, за придбання доїльних апаратів та здачу якісної великовагової худоби. Натомість у профільному міністерстві зосередили увагу на промисловому тваринництві, залишили преференції на будівництво нових ферм та нове поголів'я молочного стада. Як же вижити дрібним агровиробникам та селянам, для яких корова була і є єдиною годувальницею? Відповіді на це питання шукали наші кореспонденти Павло Бабінчук і Ігор Середа.
Урядові програми підтримки тваринництва у господарствах населення призупинили одразу після спалаху війни на сході України. У результаті люди не лише не отримали обіцяних відшкодувань за вже придбані доїлки чи збереження молодняка. Незрозуміло, чи отримають селяни за програмою 2 мільйони боргів держави за минулий рік.
З міністром аграрної політики Ігорем Олександровичем Швайкою це я питання задавав. На це кошти виділятися будуть. От, так що, ну, можу сказати, ми будемо відстоювати обов'язково це населення і громаду нашої області.
Тим часом із обласного бюджету на підтримку тваринництва у селянських садибах грішми не балують. Для цієї програми цього року виділили 60 тисяч гривень. Хоча, говорять у профільному департаменті облдержадміністрації, коштів треба значно більше.
Ми просимо на ці питання, на селекцію просимо і на ці десь 1 100 000. Хоча б 1 100 000 там, чи 1 200 000. Хоча в програмі на 5 років затверджено кожен рік на виділення галузі тваринництва з обласного бюджету 1 520 000.
Та допомогти селяни мають собі самі, об'єднавшись у продовольчі кооперативи, переконаний заступник голови Полтавської облдержадміністрації Роман Товстий. Тим більше, що на європейському ринку, до якого так прагне і який неминучий для України, правила прості, але суворі. Ніякого ручного доїння у заготівлі молока.
Це створення молочних кооперативів, в яких буде концентруватися прийом молока, проводитись дезінфекцію, будуть холодильні апарати там. От таким чином ми будемо переходити і допомагати населенню. І це ж не тільки допомога в якості, а й допомога в ціні, звичайно. Ви розумієте, тому що якщо населення зараз продає молоко по 2 гривні, то в кооперативі його купляють по 3,50, по 4.
З початку цього року на Полтавщині запрацювало 3 сімейні молочні ферми. А загалом власники корів із 3 районів уже створили 20 сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів.
Та й в промисловому тваринництві, попри державну підтримку, проблем достатньо, говорять агровиробники. Найбільша проблема – оренда землі. Далі пряма мова.
На сьогоднішній день, там, через рік, через два в людей закінчується оренда паїв. От, значить, керівники сьогодні не впевнені, буде завтра це віддасть землю продовження оренди, чи десь передасть другому власнику, а що ти робити з цим обладнанням, на яке затрачаються мільйони.
Інвестори іноземні зараз ну, вагаються чи продовжують вкладати кошти. От. Тому саме і програми державної підтримки повинні в першу чергу бути спрямовані саме на підтримку цих внутрішніх інвестицій.
Україна у небезпеці, на сході держави, відстоюючи незалежність, гинуть кращі сини вітчизни. Відтак, влаштовувати гучні заходи з нагоди нового навчального року не варто, вирішили керівництво та студенти Полтавського інституту економіки і права. Посвяту провели нестандартно, завітали за Божим благословенням у Свято-Миколаївську церкву Київського патріархату.
Замість урочистих шикувань, феєрверків і напутніх промов – молитва у церкві. Розуміємо ситуацію в Україні, тож і прийшли у храм, аби звернути помисли до Всевишнього і попросити благословення на успішне навчання, освіту і, звичайно, вимолити для співвітчизників миру і порозуміння. Нині це найголовніше для нації, каже керівник інституту. Навіть молитву у Свято-Миколаївській церкві влаштували нетрадиційно. Зокрема, читали вірші молитви, власну патріотичну поезію. Адже студенти – талановитий і вдумливий народ, ще небайдужий, бо були серед тих, хто творили Революцію Гідності. Тож знають ціну братерства.
Самим головним, я вважаю, є духовна частина життя людини.
Піднесення відчуваю, ну, з друзями краще познайомитися також з першокурсниками, теж важливо.
У такій об'єднавчій миті, переконують, відчуваємо себе великою родиною. Неодмінно замислюєшся про сенс життя, як виховати у собі духовність, порядність, толерантність, вміння розуміти. Звертаємося до всіх, наголошують, бережімо мир, не руйнуймо згоду у нашому українському домі.
До Дня міста у Полтаві відкриють критий тенісний корт. Попри те, що об'єкт належить комерційній фірмі, відкритий доступ до нього матимуть вихованці полтавських спортивних шкіл. Кілька годин на день власник корту погодився виділити для безкоштовних занять. Подивитися на останні приготування у спорткомплекс приїхав полтавський міський голова Олександр Мамай. Розповів журналістам про заходи міської ради, спрямовані на зміцнення здоров'я полтавців. Докладніше Ігор Середа.
Критий тенісний корт неподалік Полтавського техуніверситету – результат співпраці депутатів міської ради та приватного капіталу. Перші виділили під спортивний об'єкт земельну ділянку. Забудовник витратив на будівництво корту понад 2 мільйони гривень. Із цього об'єкту полтавська громада матиме конкретний зиск, обіцяє власник корту.
Детская спортивная школа выделяет бесплатно 3 часа каждый день для бесплатного занятия теннисом. Горисполком выделяет две ставки для двух тренеров, которые будут тренировать детей.
У забезпеченні спортивних потреб полтавців у виконкомі міськради поки що не пішли далі ремонтів у спортивних школах. Полтавський міський голова Олександр Мамай звітує, це дало змогу більшій кількості дітей займатися спортом.
Якщо 5 років назад спортом займалося понад 2 тисячі дітей в місті Полтава, то зараз займається більше 6 тисяч. І, користуючись нагодою, хочу закликати всю нашу молодь, що Полтава повинна бути спортивна.
Тим часом знайти гроші у міському бюджеті для створення нових спортивних об'єктів важкувато, згоджується Олександр Мамай. Так і незавершеним залишається спорткомплекс за адресою Петра Юрченка, 1, увага до якого загострюється хронічно і періодично.
В цьому році ми, як управління, об'являли тендерні торги на залучення генпідрядної організації, але, на жаль, до нас не звернувся жоден генпідрядник, тому що немає можливості проводити як авансування, а дана спортивна споруда має великий обсяг вартості обладнання, тому торги не відбулися.
Новий критий корт відкриють у обласному центрі до Дня міста. Раніше у деяких ЗМІ повідомлялось про надзвичайне надувне покриття, яке планується встановити на майданчиках для великого тенісу. Легенда не справдилась, майданчики засипали звичайним теніситом – сумішю червоної глини, піску і керамзитового пилу.
І до відома споживачів послуг централізованого постачання гарячої води. Починаючи з 5 вересня поточного року, обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» відновлює щоденний режим централізованого постачання гарячої води. Цією інформацією я завершую випуск новин. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскуняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Побачимось.
Синоптики повідомляють, що сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15, вдень 22-27 градусів тепла. У Полтаві вночі 13-15 вище нуля, а вдень 24-26 з позначкою плюс.